В Харківському національному технічному університеті імені Петра Василенка відбувся одинадцятий міжнародний форум молоді «Молодь та сільськогосподарська техніка в двадцять першому столітті», присвячений вісімдесятип'ятиріччю створення вишу. Здобутки університету протягом останніх років дозволили йому стати базовим навчальним закладом для проведення різноманітних заходів, які стосуються як навчального процесу, так і наукової роботи. До речі, розвитку науки тут приділяється велика увага. Діє програма розвитку науки, яка поряд з іншими програмами за основними напрямками діяльності сприяє зміцненню й утвердженню провідного рейтингу університету серед вишів України.
Проведення таких міжнародних форумів, студентських олімпіад, симпозіумів, семінарів, звичайно, спонукає нашу студентську молодь саме звернути увагу на науку. В цей час, коли вони навчаються в нашому університеті, приділити увагу науковим дослідженням, навчитися чомусь ще більшого, що є там в навчальних планах, вирости, можливо, в більш успішного фахівця, конкурентоздатного на ринку праці. І це нам вдається, тому що саме представлення, таке широке представлення студентів, аспірантів із нашого університету, із університетів інших вищих навчальних закладів України, якраз і свідчить про те, що ці заходи наукові, вони користуються авторитетом у всієї молодіжної наукової спільноти України.
У форумі взяли участь студенти і аспіранти з п'ятнадцяти вишів України та зарубіжжя. Захід розпочався з пленарного засідання. Учасників форуму привітав ректор університету, виступили з доповідями студенти і аспіранти, виробничники.
Очень-очень хочется пообщаться с вашими специалистами, тем более нам показывали модель э, сепаратора, которая у вас есть, и это, в принципе, аналог нашего сепаратора. То есть, соответственно, если у вас есть такие специалисты, мы с удовольствием хотим с ними пообщаться, выслушать. Может, они нам что-то предложат, может, мы им что-то предложим.
В час наукового прогресу неможливо залишатися на місці. Потрібно постійно рухатися вперед, використовуючи при цьому інновації та конкурентоспроможні технології.
Для того, чтобы их обеспечить, необходимы три, на мой взгляд, составляющие. Первая составляющая – это для того, чтобы наши студенты, которые прежде всего несут с собой эти инновации и новые технологии, имели передовой зарубежный опыт. Вторая составляющая – это, безусловно, работа в рамках наших научных школ по подготовке инноваций и технологий. И вот такие мероприятия, как сегодняшний форум, сегодняшняя олимпиада, это и есть вот такая площадка для научных дискуссий и обмена мнением. Третья составляющая успеха, на мой взгляд, это очень сильный менеджмент, который сложился у нас в университете.
Ведь не секрет, что только за две тысячи четырнадцатый год университет стал лидером среди аграрных вузов Украины. И на следующий год планы не менее амбициозные.
Крім міжнародного форуму, в університеті пройшли декілька заходів, які стосувалися наукової роботи обдарованих студентів. Серед них всеукраїнський конкурс студентських наукових робіт «Технічне забезпечення А П К».
Сьогодні ми проводимо тут конкурс наукових студентських робіт. Це дуже важлива така ніша, тому що відібрати студентів, здібних до наукової роботи, дуже і дуже тяжко. От, вони спочатку не завжди розкриваються, не завжди можуть звернути на це увагу. А оці конкурси, які сьогодні ми провели з усієї України, сьогодні практично тут представлені студенти всіх наших університетів. От. І вони, безумовно, і науковці, дивлячись на їхні роботи, і самі студенти, якщо це робота по інтересах, робота від душі, то, звісно, воно зразу в залі це видно. І я дуже радий, що доклади цих студентів чіткі, зрозумілі, от, вони випробувані виробничими випробуваннями, от, і доказова база їх достатньо серйозна.
Завод, любой производственный, не может выжить без науки. Это мы повторяем с самого первого дня рождения завода с тридцать первого года. Любое создание нового трактора требует, чтобы он был просчитан, чтобы он был как-то скомпонован, и с точки зрения науки это очень важно. Мы обращаем большое внимание на учебные университеты, и в частности вот этот наш университет имени Петра Василенко. Мы придаем большое значение вот таким форумам, где мы можем посмотреть на стадии еще, так сказать, окончания только университета молодых ученых, чтобы посмотреть, какие работы они ведут.
Конкурс «Технічне забезпечення А П К» спрямований активізувати наукову роботу студентів, залучити їх до участі в наукових програмах, проєктній, конструкторській та інших формах науково-дослідної діяльності.
На сьогодні, так як ми рухаємося до європейської спільноти, у нас кожен магістр повинен займатися науковою роботою. Наукова робота – це атестаційна робота, завдяки якій він отримає диплом магістра. І обов'язковим елементом є обов'язкова публікація, виступ на міжнародній конференції. Тому на нашій базі відбуваються такі заходи, де студенти мають змогу доповісти свої наукові роботи, коригувати. Вони навчаються доповідати, вони дивляться якісь здобутки других вчених. Ну, це дозволяє потім конкурувати з такими ж спеціалістами при пошуку роботи, там, в роботі.
Вже є певний досвід і наукової роботи, і аналізу результатів, і вже він розширює свій світогляд на таких конференціях, бо залучені навіть студенти з інших держав, присутні, доповідають, роблять доклади і йде обмін інформацією.
Студенти університету із задоволенням займаються науковою роботою, тим паче, що в навчальному закладі створюються для цього всі умови.
Почав займатися на третьому курсі, і це е, значно покращило мій розвиток, е, е, надало е, багато знайомств з іншими людьми і е, збільшило кругозір.
В рамках форуму відбулися дві олімпіади з ремонту машин та з деревообробки і обладнання лісового комплексу.
Крім техніки аграрної, транспортних засобів, зараз дуже важливе питання відновлення військової техніки. Тому наші студенти практику проходять і заплановано на літо проходження практики на тих підприємствах, де відновлюється техніка військова. Ну, а також ми коригуємо програми підготовки, щоб вони вміли відновлювати, вміли безпосередньо в польових умовах ремонтувати військову техніку.
Учасники форуму були задіяні в роботі чотирнадцяти секцій. На секції енергозабезпечення та енергопостачання гостями були студенти із Харківського університету міського господарства імені Бекетова. З доповідями виступили студенти з першого по п'ятий курс. Всі доповідачі отримали свідоцтва учасника форуму. Одинадцятий молодіжний форум в черговий раз довів, що університет імені Василенка є законодавцем наукового забезпечення технічної політики не тільки на Слобожанщині, а й в Україні.
З великим задоволенням хочу побажати нашим молодим науковцям, аспірантам, докторантам, звичайно, досягнень наукових, задоволення від наукового пошуку і прекрасних результатів, які я безперечно знаю, що в нашому університеті вони є і будуть.